Історія Джима. Лікар, один із перших членів першої групи АА для темношкірих, розказує про те, як віднайшов свободу, працюючи серед своїх. Я народився у маленькому містечку у штаті Вірджинія у звичайній релігійній родині. Мій тато, афроамериканець, був сільським лікарем. Пам'ятаю, в дитинстві мама одягала мене так само, як моїх двох сестер, і я ходив з кучерями до шести років. У цьому віці я пішов до школи і так позбувся своїх кучериків. Пізніше я зрозумів, що вже тоді мав страх і упередження. Ми жили всього за кілька будинків від Баптистської церкви. І я згадую, що коли у них бував похорон, я часто питав у своєї матері, якою людиною був померлим, хорошим чи поганим, і куди він потрапить, до раю чи до пекла. А тоді мені було близько шести років. Моя мати була новонаверненою і перетворилася на справжнього релігійного фанатика. Це було її найвиразнішим невротичним проявом. Стосовно нас, своїх дітей, вона була дуже владною. Мати вбила мені в голову надзвичайно пуританські уявлення про взаємини статей, а також про жіночність та мужність. Я впевнений, що моє бачення життя різко відрізнялося від поглядів загальної маси людей, серед яких я бував. Згодом цей факт вплинув на моє життя негативним чином. Зараз я це розумію. Приблизно в цей час, коли я навчався у початковій школі, зі мною стався інцидент, який запам'ятався мені на все життя. Бо мені стало зрозуміло, що насправді я природжений боягуз. На перерві ми грали в баскетбол, і я ненароком поставив підніжку одному хлопчику, який був лише трохи більший за мене. Він схопив м'яч і вдарив мене по обличчю. Це був достатній привід для бійки, але битися не став. Після перерви я зрозумів чому. Мені було страшно, це дуже поранило та турбувало. Мама була вихованкою старої школи і вважала, що всі люди, з якими я спілкуюся, повинні відповідати певним критеріям.
Зрозуміло, на той час усе змінилося. Проблема була в тому, що при цьому вона не змінилася. Не знаю, чи це було правильним, але принаймні я знаю, що інші дотримувалися іншої думки. Вдома нам забороняли грати навіть у карти. Проте тато час від часу давав нам трохи пуншу з віскі, цукром та теплою водою. У нас в будинку віскі було лише в особистих запасах батька. Я в житті не бачив його п'яним. Хоча він, бувало, випивав ковток зранку і зазвичай ще один ввечері. І я теж. Практично постійно він тримав віскі у своєму кабінеті. Мати я бачив за вживанням алкоголю виключно на Різдво, коли вона випивала трохи гарячого напою на основі рому чи легкого вина. На першому році мого навчання у середній школі мати запропонувала мені не йти до кадетського корпусу. Вона дістала медичну довідку, щоб я не був зобов'язаний це робити. Не знаю, чи була вона пацифістом, чи просто думала, що в разі ще однієї війни це гратиме певну роль при наборі в армію. Приблизно в той же час я зрозумів, що моє ставлення до протилежної статі не зовсім таке, як у більшості знайомих мені юнаків. Гадаю, з цієї причини я одружився набагато раніше, ніж якби мене виховували інакше. Ми з дружиною разом уже близько тридцяти років. Вона була першою дівчиною, з якою я пішов на побачення. Тоді мені довелося постраждати через неї, тому що вона була не такою дівчиною, яку моя мати хотіла бачити за невістку. Найголовніше, вона вже виходила заміж, і я був її другим чоловіком. Маму це так обурювало, що на першому році нашого шлюбу вона навіть не покликала нас до себе на різдвяну вечерю. Після народження нашої першої дитини обоє моїх батьків стали союзниками. Пізніше, коли я став алкоголіком, вони обидва відвернулися від мене. Мій батько був родом з півдня, де зазнав багато поневірянь. Він хотів дати мені найкраще і вважав, що доб'ється цього, тільки якщо я стану лікарем. З іншого боку, гадаю, у мене завжди була схильність до медицини, хоча моє бачення медицини ніколи не збігалося із загальноприйнятим баченням. Я займаюся хірургією, хірургією, тому що при цьому маєш справу з тим, що можна бачити, відчувати. Однак, коли я навчався в аспірантурі та інтернатурі, пам'ятаю, дуже часто, намагаючись поставити хворому діагноз, губився у здогадах і зрештою ставив його навмання.
А в батька було інакше. Думаю, він мав дар інтуїтивно визначати хворобу. З роками батько створив дуже успішний бізнес. Магазин «Товари поштою», адже на той час заробітки медиків були не такі вже й великі. На мою думку, я особливо не страждав через сформовану расову ситуацію, оскільки народився в цьому середовищі і іншого ставлення не мав. Насправді, ні з ким погано не поводилися. А якщо це все ж таки траплялося, людина могла тільки ображатися, але поробити нічого не могла. З іншого боку, у мене склалася зовсім інша картина життя на півдні країни. Це було значною мірою пов'язано з економічними умовами, тому що я часто чув від батька про те, що його мати, бувало, брала мішок з-під борошна, вирізала на дні у двох кутах дірки і виходила сорочка. Коли тато нарешті поїхав навчатися у Вірджинію, він, звісно, відчував таку образу на жителів півдня, що навіть не повернувся туди на похорон матері. Він сказав, що не хоче знову ступати на землю далекого півдня, і більше там не бував. Початкову та середню школу я закінчив у Вашингтоні, округ Колумбія, а потім у Гарвардському університеті. Інтернатуру я проходив у Вашингтоні. У мене ніколи не було особливих проблем із навчанням. Зі своєю роботою я теж справлявся. Неприємності починалися лише тоді, коли я опинявся серед груп різних людей. Щодо занять, я завжди отримував середні оцінки. Я почав дійсно багато пити приблизно в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році. З тисяча дев'ятсот тридцятого по тисяча дев'ятсот тридцять п'ятий роки через Велику депресію та її наслідки справи мої йшли все гірше і гірше. Тоді я мав власну медичну практику у Вашингтоні, але вона зменшувалася. Батьківський бізнес також почав занепадати. Оскільки тато більшу частину свого життя прожив у маленькому містечку Вірджинія, великих сум у нього не було. А відкладені ним гроші та придбана власність знаходилися у Вашингтоні.
Після його смерті в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році, коли йому було близько шістдесяти, відповідальність за всі його підприємства лягла на мої плечі. Перші кілька років все йшло непогано, тому що бізнес за інерцією продовжував працювати. Але коли економічне становище в країні погіршилося, справи прийшли в безлад, а разом з ними і я. Думаю, до того часу я напивався всього три-чотири рази, і в мене, безперечно, не було проблем зі спиртним. Мій батько придбав ресторан, вважаючи, що мені буде корисно займатися ним якусь частину свого вільного часу. Там я зустрів Ві. Вона прийшла туди пообідати. Коли з дня нашого знайомства минуло близько півроку, одного вечора вона, щоб позбутися мене, вирішила піти в кіно з іншим другом. Один мій дуже добрий друг, який володів аптекою через дорогу, прийшов лише за дві години пізніше і сказав, що бачив Ві в центрі міста. Я відповів, що вона казала мені, що збирається в кіно, і засмутився як дурень. Занепокоєння зростало, як снігова лавина, і я вирішив піти напитися. Це був перший раз в моєму житті, коли я справді напився. Моя душевна рівновага порушила страх втратити Ві та думки про те, що хоча вона й мала право чинити, як забажає, їй слід було сказати мені правду. У цьому й була моя проблема. Я думав, що всі жінки мають бути ідеальними. Думаю, приблизно до тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року я насправді не був патологічним пияком. Та на той час я втратив практично всю власність, за винятком свого житла. Становище все погіршувалося, і мені довелося відмовитися від багатьох речей, до яких я звик. А це було не так просто. На мій погляд, це була головна причина, яка підштовхнула мене до пияцтва. Я почав пити наодинці. Я приходив додому з пляшкою і, пам'ятаю, озирався, перевіряючи, чи не бачить мене Ві.
Щось мало підказати мені тоді, що в моєму житті не все гаразд. Я пам'ятаю погляд, як вона дивилася на мене. Через якийсь час вона почала говорити зі мною про це. І я відповідав, що сильно застудився або що мені недобре. Так тривало, може, кілька місяців, а потім вона знову почала дошкуляти мені розмовами про моє пияцтво. В той період заборонений колись віскі повернувся на прилавки. І я, бувало, йшов в магазин, купував пляшку, ніс її до свого кабінету і ховав під стіл. Незабаром там зібралася купа порожніх пляшок. З нами тоді жив мій швагер, і я говорив Ві: може, це пляшки брата? Не знаю. Запитай у нього. А я нічого не знаю про ці пляшки. Я не тільки відчував, що мушу пити. Я насправді хотів випити. З цієї миті моя історія нічим не відрізняється від історії звичайного п'яниці. Я поїхав у таке місце, де міг з нетерпінням чекати на вихідні, щоб напитися, і втішати себе думкою, що вихідні належать мені. І той факт, що на вихідних я п'ю, не заважає ні моїй родині, ні моїй, ні моєму бізнесу. Проте вихідні переходили у понеділки, і незабаром я вже пив щодня. Мого заробітку мало вистачало, щоб забезпечувати сім'ю. тисяча дев'ятсот сорокового року стався один примітний інцидент. Якось у п'ятницю ввечері до мене на прийом прийшов чоловік, з яким я був знайомий багато років. До того його довго лікував мій батько. Його дружина на той момент хворіла близько двох місяців, і він надав мені список ліків. Я виписав йому рецепт. Наступного дня, у суботу, він знову зайшов до мене і сказав: «Джим, я тобі винен за вчорашній рецепт. Я не заплатив за нього». Я подумав: знаю, що не заплатив, адже я тобі нічого не виписував. Він продовжив: ну, той рецепт, який ти мені вчора ввечері виписав для моєї дружини. Тут мною опанував страх, бо я нічого такого не пам'ятав. Це був перший провал у пам'яті, який я змушений був визнати таким. Наступного ранку я відніс цій людині інший рецепт і обміняв його на ту пляшечку, яка була його, в його дружини. І тоді я сказав своїй дружині: треба щось робити. Я віддав пляшечку на аналіз одному своєму дуже хорошому другові фармацевту. Виявилось, що з ліками все гаразд. Але тепер я знав, що не можу зупинитися і є загрозою для самого себе та інших.
У мене відбулася довга розмова з психіатром, але це не дало результату. Крім того, я поговорив зі священником, якого дуже поважав. Він усе звів до релігії і сказав, що я ходжу до церкви не так регулярно, як слід, і що, на його думку, це тією чи іншою мірою є джерелом моєї проблеми. Мене таке припущення обурило, бо незадовго до закінчення середньої школи у мене було откровення про Бога, яке дуже ускладнило мені життя. Мені спало на думку, що якщо Бог, як каже мати, є Бог караючий, він не може бути Богом люблячим. Це не вкладалось в мене в голові. Моя свідомість чинила опір цьому, і з того часу я бував у церкві, думаю, трохи більше десяти разів. Після того випадку, у тисяча дев'ятсот сороковому році, я почав шукати інші способи заробити собі на життя. У мене був добрий друг, який працював у урядовій структурі, і я звернувся до нього з проханням влаштувати мене туди. Він допоміг мені отримати роботу. Близько року я працював на уряд, а вечорами продовжував приймати пацієнтів. Потім наші установи децентралізували. Тоді я вирушив на південь, бо мені сказали, що в окрузі штату Північна Кароліна, куди я зібрався, діє сухий закон. Я вважав, що це мені дуже допоможе. Познайомлюся там із новими людьми і вестиму тверезий спосіб життя. Однак після приїзду до Північної Кароліни я виявив, що жодної різниці немає. Штат був іншим, а я колишнім. Тим не менш, я залишався там тверезим близько півроку, бо знав, що пізніше має приїхати Ві і привезти із собою дітей. На той час у нас було дві доньки та син. Потім щось сталося. Ві отримала роботу у Вашингтоні, також у державній установі. Я почав запитувати людей у Північній Кароліні, де можна дістати як алкоголь. І як з'ясувалося, що це неважко. На мою думку, віскі коштував там навіть дешевше, ніж у Вашингтоні. Мої справи неухильно погіршувалися, поки не дійшло до того, що уряд вирішив провести у мене перевірку. Будучи алкоголіком, я все ж таки примудрився її пережити завдяки своїй спритності та залишку здорового глузду. Потім у мене сталася перша сильна шлункова кровотеча, через що я чотири дні не міг працювати. Крім цього, з'явилося багато фінансових проблем. Я позичив п'ятсот доларів у банку та триста у лихваря і досить швидко пропив гроші. Після цього прийняв рішення повернутися у Вашингтон. Дружина прийняла мене добре, незважаючи на те, що мешкала в однокімнатній квартирі. Їй довелося переїхати в це скромне житло через фінансову скруту.
Я пообіцяв, що робитиму все правильно. Тепер ми обидва працювали в одній організації. Я продовжував пити. Якось у вересні, увечері, у жовтні, я напився, заснув під дощем і прокинувся із запаленням легень. Ми продовжували працювати разом, і я все пив. Але, думаю, в глибині душі ми знали, що я не можу зав'язати. Ві гадала, що я не хочу кидати пити. У нас трапилося кілька бійок, і в ході однієї чи двох із них я вдарив її кулаком. Вона вирішила, що більше не бажає так жити, і тому поїхала до суду і поговорила із суддею. Вони розробили план, згідно з яким вона більше не зобов'язана буде зносити мої домагання, якщо не захоче. Я поїхав на кілька днів до матері, щоб все вляглося, бо окружний прокурор надіслав мені повістку, в якій йшла мова про те, що я маю прийти до нього на розмову. До мене прийшов поліцейський і через двері запитав, чи вдома Джеймс Сі, але такого там не було. Він приходив ще кілька разів. Через десять днів я потрапив за ґрати за перебування у громадському місці у стані оп'яніння. При цьому в дільниці опинився той самий поліцейський. Мені довелося заплатити заставу в розмірі трьохсот доларів, оскільки він носив в кишені ту саму повістку. Отже, я вирушив до прокурора, і ми домовилися, що я житиму у матері, що означало окреме проживання з Ві. Я продовжував працювати та обідати разом із Ві, і ніхто з наших знайомих по роботі не знав, що ми живемо окремо. Ми дуже часто разом приїжджали на роботу і виїжджали з неї, але ситуація, що склалася, по-справжньому мене вразила. У листопаді, отримавши зарплату, я взяв відгул на кілька днів, щоб відсвяткувати свій день народження двадцять п'ятого числа. Я, як завжди, напився та втратив гроші. Хтось їх у мене забрав. Це було звичайною справою. Іноді я віддавав гроші матері, а потім повертався і вибивав їх у неї. Я був майже повністю розорений. У кишені в мене залишилося, мабуть, п'ять чи десять доларів. Як би там не було, двадцять четвертого числа, пропивши весь попередній день, я, мабуть, вирішив побачитися з дружиною і отримати від неї хоч якусь втіху, або, принаймні, поговорити з нею. Не пам'ятаю, чи я вирушив на трамваї, пішки або на таксі. Я ясно пам'ятаю тільки те, що Ві стояла на розі восьмої та Л з якимось конвертом у руці. Потім, що розмовляв із нею, але що трапилося далі, не знаю. Насправді, я тоді дістав складний ніж і тричі вдарив ним Ві, після чого пішов додому і ліг спати. Годині о восьмій прийшли двоє детективів і поліцейський, щоб заарештувати мене за напад. Коли вони заявили, що я напав на людину, до того ж на власну дружину, Я був безмірно вражений. Мене забрали в ділянку та помістили до камери. Наступного ранку мене викликали до суду. Ві виявила виняткову доброту. Вона пояснила присяжним, що я, по суті, чудовий хлопець і хороший чоловік, але дуже багато п'ю. І вона думає, що я збожеволів, і мене слід відправити до психіатричної лікарні. Суддя сказав, що коли вона так налаштована, він засудить мене до обстеження і спостереження протягом тридцяти днів. Спостереження за мною не велося. Якесь обстеження, може, й було. Найближче до психіатра я опинився, коли до мене прийшов якийсь практикант, щоб взяти кров на аналіз. Після закінчення випробувального терміну я знову сповнився великодушності і відчув, що треба якось відплатити Ві за її доброту. З цією метою я залишив Вашингтон і поїхав працювати до Сіетлу. Я провів там близько трьох тижнів, а потім у мене зачесалися п'яти, і я почав роз'їжджати країною, поки нарешті не осів у Пенсільванії, де влаштувався на сталеварний завод. Там я пропрацював, може, кілька місяців. Потім відчув огиду до себе і вирішив повернутися додому. Думаю, найбільше мене турбувало те, що відразу після Великодня я отримав зарплату за два тижні і вирішив надіслати Ві якусь суму. Крім того, я збирався надіслати своїй маленькій доньці великодній набір. Але виявилось, що між поштою та заводом знаходилася крамниця, де продавали спиртне, і я зазирнув туди, щоб випити горизвісну одну склянку. Зрозуміло, дитина так і не отримала подарунка до Великодня. Від отриманих двохсот доларів у мене залишилися лише крихітки. Я знав, що не здатний самостійно зберігати всі свої гроші, і тому віддав їх одному білому хлопцю, власнику бару, завсідником якого я був. Він тримав їх у себе, але я смертельно дошкуляв йому через це. У неділю перед від'їздом я зрештою розміняв останні сто доларів і купив собі пару туфель, а решту просадив. На останні гроші я купив квиток на поїзд. Я пробув удома з тиждень або трохи більше, коли один мій приятель попросив мене полагодити електророзетку в його магазині. Я погодився, думаючи лише про те, як отримаю два-три долари і куплю собі випивки. Так я зустрів Елу Г., завдяки якій і потрапив в АА. Прийшовши до магазину приятеля, щоб виконати роботу, я помітив цю жінку. Вона дивилась на мене, нічого не кажучи. Нарешті вона запитала: «Ви випадково не Джим С?» Я відповів: «Так, це я». Тоді вона сказала, що її звати Ела Г. Багато років тому, коли я з нею познайомився, вона була досить струнка. Тепер вона важила стільки, скільки зараз, тобто приблизно на двісті фунтів більше. Тому я спершу не впізнав її, але як тільки вона назвала себе, одразу ж згадав.
У цю нашу зустріч вона не згадала ні про АА, ні про те, що мені потрібний спонсор. Вона лише поцікавилася, як поживає Ві, і я сказав їй, що Ві працює, і пояснив, як з нею можна зв'язатися. Через день чи два, близько полудня, у мене задзвонив телефон. Це виявилася Елла. Вона запитала, чи не буду я проти, якщо до мене прийде одна людина, щоб обговорити якусь справу. При цьому вона ні словом не торкнулася теми мого пияцтва, тому що, якби вона це зробила, я б відразу сказав їй «ні». Я спробував з'ясувати, що це за справа, але вона не зізнавалася, тільки ці сказала, якщо ти зустрінешся з цією людиною, він запропонує тобі щось цікаве. Я погодився. Після цього Елла попросила мене постаратися, якщо можливо, бути у тверезому вигляді. Я прислухався до її прохання і цього дня доклав деяких зусиль, щоб по можливості залишатись тверезим. Хоч ця тверезість була дуже примарною. Близько сьомої години вечора прийшов мій спонсор, Чарлі Г. Спочатку він, схоже, почував себе не зовсім затишно. Думаю, він відчував, що я хочу, щоб він швидше викладав, навіщо прийшов, і забирався. Проте він почав розповідати про себе. Він заговорив про свої численні проблеми, а я подумки запитував себе, навіщо цей хлопець розказує про це, адже у мене і своїх неприємностей по горло. Нарешті він торкнувся алкогольної теми. Він продовжував говорити, а я слухати. Після того, як минуло півгодини, я все ще хотів, щоб він швидше закінчив і пішов. І тоді я встиг би купити віскі до закриття магазину. Але він все говорив, і я усвідомив, що вперше в своєму житті зустрів людину, у якої такі ж проблеми, як і в мене, і яка така, як я, щиро вважаю, розуміє мене як одного з людей з подібними проблемами. Я знав, що дружина мене не розуміла, адже я був щирий, коли давав обіцянки їй, матері та близьким друзям, але потяг до спиртного був найсильнішим. Послухавши Чарлі, я переконався, що цей хлопець має що мені запропонувати. За цей короткий проміжок часу він збудував у мені щось, що я втратив задовго до того моменту – надію. Потім я провів його до трамвайної зупинки. До неї було всього півкварталу, але йти треба було повз дві крамниці. Посадивши Чарлі в трамвай, я пішов додому і, минаючи обидва магазини, навіть не подумав про них. Наступної неділі ми зібралися у Еле Г. вдома. Там були Чарлі та ще три-чотири людини. Наскільки мені відомо, це були перші збори кольорової групи АА. У Елли ми провели два чи три зібрання, після чого стільки ж у будинку її матері. Потім Чарлі або хтось інший запропонував нам спробувати знайти місце для зборів при якійсь церкві або в іншій громадській будівлі. Я переговорив про це з кількома священниками. Всі вони бачили ідею прекрасною, проте приміщення не надавали.
Зрештою, я звернувся до однієї організації, яка люб'язно дозволила нам користуватися однією з кімнат, що їй належали, за два долари на вечір. Тоді ми збиралися щоп'ятниці. Спершу, звичайно, група була невелика. На зборах були присутні переважно Ві та я, але потім нам вдалося залучити до участі в них ще кілька людей. І з того моменту група природньо почала зростати. Я не упомянув, що Чарлі, мій спонсор, був білим. Коли ми заснували свою групу, нам допомагали й інші групи міста, членами яких були білі. Багато хто з них приходив до нас, залишався і розповідав нам, як проводити збори. Крім того, від них ми багато дізналися про роботу по дванадцятому крокові. Насправді, без їхньої допомоги ми, можливо, не змогли б просуватися вперед. Вони заощадили нам величезну кількість часу і позбавили марних зусиль. Крім цього, вони надавали нам навіть матеріальну допомогу. Навіть коли ми мали платити ті самі два долари за вечір, вони часто платили за нас, адже наші збори були такі нечисленні. У цей час я не працював. Ві дбала про мене, а я присвячував весь свій час формуванню нашої групи. Над цим я працював самотужки півроку. Я займався тим, що зводив разом різних алкоголіків, бо ще у глибині душі хотів врятувати світ. Я знайшов це нове щось і хотів поділитися ним з кожним, у кого є проблеми. Світ ми не врятували, але нам все ж таки вдалося допомогти деяким окремим людям. Ось і вся моя історія про те, що для мене зробили А А.